Розумієте, дуже важко звільнятися від цієї залежності алкогольної, а коли ще, розумієте, і сусіди, і оточення, бо тому що ми ще продовжимо.
Оточення якраз, та, та.
Якщо ти прийняв рішення,
Так, записати, ви ще навіть кажете, добре?
написали рішення, і треба установку дати, що я вирішив звільнитися від залежності. А в мене діти, знаєте, як коли вони побачили цей ролик, то вони пишуть розписку.
Угу.
Бо я питаю: діти, а ну підніміть руку. Хто вирішив більше не труїтися алкоголем? Більше півкласу піднімає. Вчителі бачать. Думаю, та невже? Я кажу, діти, давайте зафіксуємо. Ну, напишемо собі таку розписку собі, самі собі. Що я такий-то, такий-то прийняв рішення ніколи, ні при якій ситуації, назавжди відмов труїтися алкоголем, тютюном та іншими наркотиками. Друге речення. Тому що я зрозумів, що алкоголь, тютюн та інші наркотики руйнує моє здоров'я, сім'ю і державу. Підпис і дата. Я кажу, тепер, діточки, візьміть собі цей, цю розписочку, прийдете додому, роздрукуйте, на комп'ютері наберіть, роздрукуйте великим текстом і на самому видному місці ви прийняли рішення. Вся сім'я повинна знати, щоб ніякий тато, ніяка мама, ніяка бабуся, ніякий дідусь більше вас не просили, ану, синочок, капельку, ану трішечки, ну давай. Ну як, от як мені сьогодні одна дівчина, і ви що, на весіллі за молодих не вип'єте? Я кажу, слухай, ну як я буду за молодих пити? Ну я налью води, я хочу їм здоров'я, я хочу, щоб вони народили дітей здорових, я не хочу, щоб в них життя починалося з алкоголю, тому що зачаття буде, якщо алкогольне, то не знати, кого народять. Ти кого хочеш? А їй там підказують. То я не хочу повторяти, які слова діти говорять. А вони то прямо говорять.
Ну, так.
То вона туди усвідомила, бо, як ви знаєте, я був на тверезому весіллі. Є тверезі весілля, і їх треба відроджувати. І колись у нас вони були. Українська традиція була тверезі. А потім одна пляшка на все весілля, а тепер одна пляшка на кожного, хто прийшов. І то кажуть мало, я кажу, шановні, до чого ми перейшли? Але воно все одно потихеньку буде повертатися, бо тверезість повинна перемогти. Ми народилися, і цей природній стан треба утвердити і зберегти. Утвердити – це ті, хто став залежний, і вони повинні, написав раз. По-друге, треба пройти курси. Є педагогічна, психологічна методика впливу, як треба знімати цю залежність. Бо я коли говорю, ви знаєте, в мене, я рекомендую, от в мене є на Фейсбуці моя сторіночка. І я кожен день стараюся, коли буваю на уроці, і мені задають питання, то в мене називаються уроки тверезості, відповіді, питання. Питання, відповідь. Питання і даю відповідь. Питання і даю відповідь. І от я рекомендую, що всі вчителі, коли оце є Виховні години, щоб вони потихеньку брали цей лексикон, тверезий лексикон, і правильно могли давати відповіді на ті чи інші питання, і щоб вони могли підживлюватися.